Ну що ж, давно не чулись. Давайте так, у мене були літні канікули. За цей час я багато відпочила, порефлексувала, трошки поїздила по іншим містам. Ну, коротше, реально літні канікули. Ну, а ще у мене трошки більше ста годин у Відьмаку третьому. Але це ж теж входить у відпочинок, вірно? Тож не буду сильно тягнути, ви і так довго чекали. Скажу тільки, щоб ви не забули залишити свій лайк та підписку, кажуть, це приносить щастя. Минулого разу ми закінчили на чуттєвій розмові Bloom із родичами, але я показала вам не все. Одразу після того, як вона кладе слухавку, вона чує, що відбувається щось дивне, і біжить перевіряти. Ну, точніше, спочатку я перевірила доступ до Луми, а вже потім пішла дивитись, що ж там таке. А там... Всрати три де. Bloom випускає свого дракона у трьох маленьких монстриків, а відьмочки розуміють, що це і є те, що вони так сильно шукали. Ну, тобто сила дракона. Після цього з'являються Грізельда та Фарагонда і... А чому тільки зараз вони прийшли? У вас тут напад на школу. Вони кажуть нам поспати і починаються кадри з серіалу.
What are you talking about?
Wake up! Wake up!
Зранку дівчата кажуть нам, що розмова з Брендоном точно підніме мені настрій. <clears throat> Тому потрібно з ним зустрітись. Звісно, перед цим ми заходимо до Луми, колбасім дерево і витрачаємо чесно зароблені зірочки. Ну що ж, пігнали. Все, як і минулого разу, потрібно з трьох варіантів відповіді обрати той, що сподобається Брендону і приведе до конкретної кінцівки з ним. Пам'ятаєте, нам потрібний код, щоб відкривати ось ці шафки. Так от, просто подивіться, <laughs> як оцей полуфабрикат нам його сказав.
Time we enter the school, we have to enter the password zero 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 one.
Він точно спеціаліст. Спеціаліст з довбоєбизму. Після такої бесіди я пішла шукати подружок, аби обісрати його з ними, але в кімнатах нікого не знайшла. Але пізніше знайшла музу біля актової зали. Актової зали? Яна, це не твоя СЗШ, це Алфея, бля. Коротше, не я жаліюсь музі, а вона мені, на Рівена, який тусується з Дарсі. Згадуючи їх відносини, можливо, реально було б краще, якби він лишився з відьмою.
I did it!
It's a miracle, because you could have sung a lot better.
В бібліотеці Текна просить нас знайти для неї щось технологічне, коротше, в червоному фонтані. Перед відправкою до спеціалістів треба переодягнутись, а з артефакту Луми, до речі, вийшов непоганий костюмчик. А, ну і ще я повернулася у хмарну вежу, чисто щоб знайти щось цікаве, що могла пропустити, і так, я знайшла.
Ось ці йобані козли мене більше не лякали, я вже прям, знаєте, на досвіді. А от в кімнаті відьом я все ж таки обісралась, бо з ніхуя почався стук. Утилізуємо проблему і знаходимо потрібний нам кристал, який я обміняла на одяг офісної сирени. Вводимо код від Брендона і відправляємось у фонтан. Тут має проходити якась подія типу турніру чи шоу, і в нас немає на неї квитків. Тому ми просто забігаємо на територію в рандомному місці і потрапляємо на тренувальну зону. Загалом ця локація виглядає приємно. Зустрічаємо тут спеціаліста, який не чихляє нам, що не міг звідси вибратись протягом двох годин. Бро, а тебе не дивує те, що ти кажеш це рандомній дівчині, якої тут не те, що не має бути нахуй. Її тут не має бути нахуй. Гучномовець каже, що ми на тренувальному полігоні, тобто в місці, де з чоловіків роблять спеціалістів. Напевно, це буде складне місце. Ну і куди ж тут без казіків. І от поки я лутаю зірочки, чую страшний звук за стінкою. Можливо, там реально буде страшний ворог. Та ні, тут бляшанка, зроблена з гівна та палок, причому вона ще й скрипить, що її чути за кілометр. В цілому, пройшовши цей страшний лабіринт, напічканий пастками та бочками з-під пива, я розумію, чому спеціалісти такі довбні. Пройшовши... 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 В кінці лабіринту нас зустрічає сінематік, в якому дракон пробиває стіну і кудись падає. Увага! Реакція Bloom. Ну і от ми стоїмо поряд з ним. <laughs> Я не можу. Реально просто стоїмо, розмовляємо поряд з страшним драконом. І в цілому йому <laughs> якось похуй. Коротше, ми приходимо до того, що треба його загнати в стойло. Робиться це неважко, просто страшний дракон, на якому, як я розумію, тренуються наші хлоп'ята, боїться ліхтариків. І ось тут гра в мене лаганула. Е, мала підбігти муза, щоб музикою приспати дракошу, а вона, ну, ем... Да. До речі, тут можна підібрати луску дракона. Муза як бігла, так і біжить, тому я вирішила зберегтись і перезайти в гру. І це спрацювало. Дракон лежить собі, відпочиває. Далі нам треба на стіну, в чому нам знову допомагає Flora. Все просто. Лізь та уникай павуків. А коли залізеш, уникай охоронців. Цікаво, а вони теж спеціалісти? До речі, чому в Алфеї немає охорони?
Буквально. Там є купол, який захищає від того сміття без магічних сил, але от прям охорони немає, а в спеціалістів їх тут сотні. Хоча в цілому не дивно, з таким рівнем розвитку, як у цих хлопців, ну, про що тут казати. Успішно все проходимо і потрапляємо в...
Мачо хлопчача кайфо хата. <laughs>
Що ж, це кімната Брендона та Ская. Бачимо тут фотку Bloom, чому, до речі, радіємо. Бо якщо ми будемо постійно псувати настрій цьому Е, чохлу, тут буде фотка Діаспро, з якою ми зустрінемось трошки пізніше. Що ж, дивимось, чим тут займаються хлопаки. Телевізор, ді ві ді-плеєр. Став лайк, до речі, якщо слухав казки з чаю бесіда. І ми, до речі, навіть просто з кімнати вийти не можемо, бо тут теж ходить охорона.
Hey, you!
Блядь, я ж ще навіть не вийшла.
Hey, you!
Це було не так легко, як я думала, тож прийшлося вивчати їх таймінги та швидко ховатись.
If you have something to say, then just spit it out already.
Далі останній коридор по цій самій схемі, і ось тут важливо, перш ніж підете в залу, пробіжіться по всьому периметру, щоб зібрати всі гемчики. І ось тепер заходимо і починаємо вислуховувати всякі образи від Діаспро.
Be careful, you clumsy cow!
Ми себе не на помийці знайшли, тому треба трохи такий їбальник і підзавалити. Під час бійки може здатись, що вона складний супротивник, але по факту все те ж саме, як і з цими... цими. Просто пиздимо її впритул. Далі мультик, де дві феї прориваються на арену. Bloom навалює Діаспорі піздюлей, і наш необачний, як виявляється, Скай, теж здивовані, да? Біжить до неї. Bloom дізнається, що її краш обманював її, і насправді він принц іншої планети нахер. Дівчата в шоці, а особливо Stella, яка розуміє, що Брендон бомжара. І ось тут хочу висловити свою думку про те, що мене бісить, що нам презентують Діаспро в максимально негативному ключі. Так, у неї ідіотський характер, але по факту вона принцеса і по всім правилам свого світу має вийти заміж за принца. І тут з'являється якась рижуха, яка каже, що він взагалі-то Брендон і що між ними щось є. Я б теж, знаєте, в такій ситуації, м'яко кажучи, вийшла з себе. І виходить, що через цю тупу морду, яка влаштувала шури-мури на стороні від своєї,
Нареченої.
набрехавши Bloom про своє,
Ім'я та походження.
дві дівчини почали заміс. І ця людина буде принцем цілої планети. Bloom біжить в сльозах, каже, що заїбало все, повертаюсь назад в Житомир. А відьми користуються можливістю відсутності її тімейтів і щось замишляють. Bloom повертається до рідної хати, а тут вони. Вибачте, я трошки подушню.
Чому тут дерево? З усіх, хто присутній, буквально ніхто не користується магією, яка б могла таке зробити. Чому там не лід Айсі, я не знаю, або гіпноз Дарсі. Це так тупо. Між ними починається заміс, і ми будемо битися з Дарсі та Штормі, тому що Айсі, не знаю, пішла попісять. Загалом, як завжди, нічого складного, просто потрібно вивчити атаки і правильно користуватись щитом, бо все ж таки супротивників тепер двоє. Ну і ось ця атака Дарсі бісить, що піздець, треба її контрити щитом. Та блять.
Hey, you! You have.
Угу. Кльова. Після позорної поразки приходить мамка і забирає сили в Блум. До нас приходить Stella і каже: «Не парся, мала, ми все розрулім». Фарагонда розповідає про те, що відьмам полюбе треба сила могучого дракона, а нам треба на Спаркс. І я така, е, що? Який Спаркс? Це ж наче як Доміно. А потім дізналась, що Спаркс з'явився в адаптації від фор кідс. Типу, ну, у нас американців вже є Доміно, нам вистачить. Тож там, що там, фіїчки, вот это вот бльосточки, буде Спаркс. Віддаємо нарешті книгу Гризельді, переодягаємось, спілкуємось з кроликом.
Kiko, I miss Mom and Dad, but this is where we belong.
Отримуємо нагороду за колекціонування, від Текни теж отримуємо, і від Паладіума, але вже не нагороду, а навпаки завдання. Він просить у нас льодяники з Доміно. А потім я хотіла відправитись на старі локації, але так як ми бомжари без магічних сил, ми більше не можемо подорожувати. Тому в пізду це все, вриваюсь в третю штормову. Нас зустрічає зимній біомчик, і так як ми бомжі, ми будемо відбиватись від монстрів снігом. Тобто виходить, що їх можна вбивати навіть гівном. І ніякі магічні сили не потрібні. Я переодяглась у теплий костюмчик, але потім починається сцена, де вони роздягнені. Серйозно? Ви показали сцену з мульту, де вони в костюмах. У вас у грі є можливість купити теплий костюм, але три дешні сценки ви робите такі. Мене це бісить просто неймовірно. Коротше, ось ця тварина нас лякає, робить бдум, і Блум провалюється. Ми провалились в печеру, і знаєте, вона виглядає вайбово. Приємні кольори, містична музика. Мені подобається. А, ну і ще забула сказати, що так як ми пиздимо сніжками, ми маємо їх поповнювати. І максимум їх в нас може бути десять. Коли в дитинстві я доходила до цього моменту, мені було реально страшно, бо треба контролювати кількість сніжків і треба розуміти, де їх можна швидко поповнити. Беремо зелені кристалики для луми і йдемо далі. І от далі реально, знаєте, ну, стрьомненько. Ми бачимо привидів, постійно чуємо їх голоси.
А трохи далі висить страшне створіння, яке от-от прокинеться. Його сніжками не заб'єш, тому в бій йдуть ноги. Треба просто попадати в кровосісю шипами, та й все. Спускаємось і підбираємо кристалик для паладіума. Проходимо стіну і зустрічаємо охоронця. Надалі Гріша. Він каже, що давненько ніхто в гості не приходив, і розповідає, як пройти далі. Треба зробити так, щоб обидві ці статуї крутилися. От що тут робить механізм? Ну знову, ми в магічному світі, на магічній планеті. Хто придумав робити рычаг, блядь, для відкриття дверей? Гріша, ну ти вообще, блін, дурак. Блум згадує, що вже бачила цю залу раніше. І Гріша розповідає, що раніше це була процвітаюча країна і всі жили щасливо. Але прийшли три відьми, яким потрібен був вогонь дракона, і знищили тут все. А ось ці привиди – це неупокоєні душі. І Блум така, ща как успокою. І щоб ви розуміли, ми маємо відгадувати загадки Гріші. Коротше, тут є багато дверей з різними картинками. І от ми маємо дати відповідь на загадку відкриттям правильної двері. Замість того, щоб оце механізми будувати, міг би і сам це все зробити. Для чого ми тут взагалі? Перші двері батон. Не знаю, що це. Другий місяць з зірочкою, потім свічка і потім сонечко. Що ж, ідемо далі. А далі у нас кімната з різнокольоровими плиточками, але ходити можна тільки по червоним. Чому? Тому що, блядь. І що думаєте, ми зустрічаємо наших подружок, які, я нагадую, феї, і тому шукали нас в печері пішки. Далі треба виставити правильний малюнок на дверях, не знаю по якій схемі, але ось так правильно. В такій от гарній залі нічого для нас немає, тому обережно збираємо останні гемчики і починаємо розмову з нашою sister. Дафна розповідає про минуле, що у всій цій метушні врятувала нас, відправивши на землю. Bloom настільки ахуєла, що до неї повернулись сили. А це значить, що пора пиздитись з босом. Ну і тут те ж саме, що з тролем на болотах. Ригає, пердить і стукає ніжкою. Фей забирають спеціалісти, і Скай починає, ну, іменно навалювати жорстко Блум. Я просто хотів побути звичайною людиною, відчути, як це бути без титула. Ну, коротше, позаливав гівна в вуха, а Блум та й не проти. Він ще й розірвав заручини з діаспор, прикиньте. Вау, girl, повір, тобі повезло. Повертаючись до Алфеї, я була не готова до цього.
Блять, він говорить. А взагалі у нас тут школа горить. І все розвалюється, і всім навколо похуй. А я, як завжди, йду <laughs> працювати. Ну, знаєте, пожежа, напад, це, звісно, погано. Але в мене там не всі гемчики зібрані, тож відправляємось знову у подорож. Настільки я вже сильна, що жаба відлітає з двох ударів. Коротше, оббіжала я все на цьому болоті сраному і гемчиків так і не знайшла. Паладіум каже, що йому потрібен ще один кристалик, щоб типу класу показати другий екземпляр. А з першим ти що робити збираєшся? І з цього моменту починається те, що я ненавиджу найбільше у будь-яких іграх. Принеси, подай. Коротше, ось ця дівчинка хоче передати листа чуваку, який знаходиться в іншій частині школи. І ми мусимо бігати від нього і до неї мільярд разів. Через всі ці сраті екрани загрузки. Я, блін, принцеса з країни Доміно, а не нова пошта. І я випадково натиснула не на той діалог, і ми пішли далі по сюжету. Це був найкращий місклік в моєму житті. Ми опиняємось на кухні.
Голий но із фартук.
Що ж, нова локація? Одразу нас зустрічає йо козел. До речі, в цьому коридорі позаходьте у всі двері, які можете, бо там усюди щось цікаве є.
Let's find another route.
Одразу після цього ми чуємо голос, який веде в бочку. Якимось чином зустрічаємо Рівена, який каже: «Я ваще дебіл кончений, відьма мене розвела». Ой, іди нахуй. А ось тут буде чел, якого попросив знайти директор фонтану. Нагадаю, це школа спеціалістів. І ми маємо рятувати спеціалістів. Спочатку сережки, тепер людина. Що далі? Найсильніша відьма.
Riven, you shouldn't have come back.
Наступна локація – величезна зала, в якій знаходимо штуку для Луми. Потім загадка, правильне рішення вам показую. Коротше, ми в кабінеті Гріфін, і нам потрібна куля. Далі ми спілкуємося зі своїми друзяшками і будемо намагатись повернутися в Алфею. А ось тут з'явився якийсь напіврак, напівхуй, який ставить щит і пуляється лазером з очей. Оце реально стрьомний тип. Збираємо всі гемчики і потрапляємо в кімнату страху. Це що тільки що було? Та бля! Підходимо до вогнища і починається мультик. Я так розумію, що Bloom думала, що це вогонь дракона, і типу, ну, щоб повернути його.
Так, в грі ми його вже повернули. Боже, як же сильно авторам було похуй на цю гру. Але це пастка від відьмочок, і вони тепер стоять і сперечаються одна з одною. Приходить Гріфін, кастує закляття і наводить порядок. Потім знов сцена з мультфільму, як телепортують відьом до Алфеї, бо в башні небезпечно. Нагадую, як виглядає Алфея. А Bloom зі Скаєм летять окремо, але їх байк згорає і вони тусуються в лісі. Боже, який він чмо, я не можу. Bloom бачить сон, в якому Дафна каже... І Bloom вертає свої сили. І так, я вас задовбала, але Лума мені пошила такий шик, що я захотіла його вигулять. Це буквально найкращий костюм в грі. А ще мене не покидали ті три гемчика з боліт. Типу, де вони можуть бути? Так, вони весь час були в самому початку локації. Я вже по приколу проходила локації, і сталося те, чого я не очікувала. Я повернулась в дитинство. Я більше не могла проходити ці платформи. Я робила постійно одні й ті самі дії, але я постійно провалювалась під цю срану брудну воду. Я не знаю. Блять! Да нахуй! Перед фіналом я хотіла назбирати зірочки для всіх картинок. До того ж Паладіум попросив ще один камінчик з доміно. А так як я тепер мега сильна, локація проходиться хвилини за ну, три-чотири. Вони були майже на початку, до речі. Купуємо останні картинки, отримуємо нагороду від Візгіса та Паладіума. І от в мене не всі світлячки зібрані, як і семена. Але розумію, що шукати вже нема сенсу, бо вони або у Візгіса, або в завданні «Принеси-подай», яке я вже не можу виконати до кінця. Тому я вирішую прийняти фінальний бій. Поки Дарсі та Штормі штурмують <laughs> Алфею, нашим останнім босом буде Айсі. Хоча я вважаю, що вони мали бути типу як тріо, але не суть. І знаєте, нема що сказати. Ми до кінця гри ніхуйово прокачались, навчились контролювати стаміну та вчасно ставити щит. А зараз у нас ще імбова здібність дракона є, яка нам ще й стаміну повертає назад. Тому без особливих зусиль ми перемагаємо цю біч. Починається фінальна сцена, нам показують, як формуються парочки, ніби ми, блядь, всю гру тільки для цього і проходили. А наша кінцівка буде різна, в залежності від того, як ми відповідали нашому болванчику. Якщо він завжди давив либу, ви цілуєтесь. Якщо п'ятдесят на п'ятдесят, обіймаєтесь. А якщо все було мимо, то будете стояти з обличчями, ніби унюхали пердьош. Моя кінцівка – обіймашки.
Що в цілому я можу сказати про цю гру? По-перше, це неймовірно сильний телепорт в дитинство. У те саме приємне дитинство, коли для тебе це було чимось просто неймовірним, і кожна година, проведена у цій грі, для мене особливо була маленьким святом. Але все ж таки хочу сказати, що можна було постаратись набагато краще. Дуже сильно бісить відсутність якихось інших ен пі сі, їх буквально на пальцях перерахувати. Боси, вони абсолютно не складні і не цікаві. Також дуже дивне рішення для мене було робити різні анімації, тобто кадри з серіалу, три дешні всраті сцени і два дешні сцени. Але, не дивлячись на всі ці мінуси, несостиковки, все ж таки ця гра у мене визиває дуже багато позитивних емоцій, і я можу з спокійною душею її рекомендувати вам. Я вам дякую за перегляд. Як ви бачите, трошки випала, але, як я вже сказала, я, так би мовити, перезагружалась, щоб з новими силами далі радувати вас відосами. Тому не прощаємось.